Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». Соціальні гарантії та майбутня пенсія залежать від офіційного працевлаштування. Страховий стаж та розмір внесків, сплачених до пенсійного фонду, впливають на величину пенсії, а також на те, в якому віці ви зможете її оформити. Є ще чимало випадків, коли роботодавці не оформляють працівника офіційним договором, а дають за домовленістю зарплату в конвертах. При цьому керівники порушують всі соціальні права та гарантії найманих працівників.
Як офіційна заробітна плата, яка повинна бути не менш мінімальною, так і щорічна основна відпустка, так і якщо людина працює на шкідливих, має шкідливі умови праці, це є плюс компенсація за роботу в шкідливих, лікарняні, відшкодування лікарняних. Якщо людина втратила роботу, центр зайнятості надає як по безробіттю. Дуже багато втрачає працівник, якщо він працює не... Ну і основне, коли людину звільняють, коли вона була неофіційна, вона не може відстоювати свої права.
В окремих випадках працівнику дають тільки частину зарплати офіційно, це також може мати негативні наслідки.
Людина працює, отримує мінімальну заробітну, тобто роботодавець сплачує за неї мінімальну заробітну плату, виплачує мінімальну заробітну плату, сплачує податки, але людина отримує ще й в конверті другу частину заробітної плати. І коли людина звільняється, роботодавець, розуміючи те, що в неї всі податки, він їй платить тільки мінімальну заробітну плату, він їй і розрахунки проводить тільки з мінімальної заробітної плати. І людина приходить і каже, зі мною не провели повну розрахунку. В розмові виясняється, кажу, а як ви працювали? Ну, я так, і ви не хочете нас захистити. Такі випадки ми не можемо захистити, ми тільки треба в судовому порядку вирішувати це питання.
Важливо і те, що тільки при офіційному працевлаштуванні зараховується страховий стаж, який є основою для заслуженого відпочинку. Щоб у 60-річному віці вийти на пенсію у 2028 році, треба мати 35 років стажу, тобто працювати офіційно від 25-річного віку.
З січня 2018 року необхідна кількість страхового стажу складала 25 років для того, щоб людина, досягши 60-річного віку, мала право виходу на пенсію. З кожним роком кількість страхового стажу збільшується, і на 24 рік така кількість страхового стажу необхідна 31 рік. Такий процес буде тривати до 2028 року, і вже станом на 28 рік необхідна кількість страхового стажу складатиме 35 років.
Ті особи, які, досягши 60-річного віку і не мають наявного страхового стажу в потрібній кількості, будуть мати право виходу на пенсію при наявності 21 року страхового стажу, але при досягненні віку 63-річного. Ті особи, які будуть мати стаж від 15 до 20 років, будуть мати право отримати пенсійні виплати, досягши 65-річного віку.
Про офіційне працевлаштування розділяють думку і мешканці Прикарпаття.
Офіційна зарплата для чого дається? Для того, щоб люди могли <clears throat> платити податки. Я ще це головне, це в першу чергу. І не тільки люди, але і роботодавці, які нам надають цю роботу, повинні платити податки. І від цих податків залежить, чим більше податків будуть платити, тим більше потім буде пенсія наша.
Пенсійний фонд, розмір пенсії залежить від того, скільки ви перерахуєте, туди стаж нараховується.
Ви що думаєте, хтось сподівається на пенсію? Чи це щось забезпечує? Я думаю, що, ну, моя думка, <laughs> що заради пенсії не треба там якось напрягатися. Треба зробити так, щоб в пенсії в тебе було просто вже якось, так сказати, ну, все добре, щоб ти не думав про пенсію.
Щоб уникнути корупції. Стаж, але ми поки що не впевнені, що цей стаж буде через років 20 враховуватись до, наприклад, моєї пенсії.
З офіційної зарплати йдуть податки в бюджет, місцеві бюджети, в бюджет України. Пенсіонери отримують з нарахувань з офіційної зарплати. От, але тут, я думаю, на рахунок пенсії має більш значення диверсифікація пенсійного фонду, тобто залучення, наприклад, непенсійного страхування або, наприклад, інших видів пенсійного страхування, крім пенсійного фонду, наприклад, такі, як є популярні там в Америці, в Європі.
Кошти від приватизації держмайна спрямовують на потреби ЗСУ. У 2023 році відновили діяльність аукціони, на яких продають майно, що було у власності держави. Опікуватися ним більше нема змоги, а тому шукають інвестора, який би створив робочі місця та сплачував податки. Новий власник повинен обов'язково погасити всі попередні борги. Заявку на участь в аукціонах можна подати через е-сервіси або безпосередньо у відділенні Держмайна України.
За результатами роботи 2022 року ми маємо реалізацію тільки трьох об'єктів на суму 8 мільйонів. Уже ж у 2023 році нами приватизовано 14 об'єктів на суму 66,3 мільйони. Якщо взяти в загальному картину по регіональному відділенню, по Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській областях, нами проведено <clears throat> 53 аукціони на суму 559 мільйонів. Кошти, вилучені від приватизаційних аукціонів, повністю перераховуються до державного бюджету і спрямовуються на допомогу Збройним силам України.
До 1 травня в Україні триватиме кампанія декларування доходів громадян, отриманих 2023 року. Задекларовані суми податку та військового збору необхідно буде сплатити до 1 серпня. Хто повинен в першу чергу задекларувати свої доходи – в наступному коментарі.
Обов'язок щодо подання декларацій у платників податків виникає при отриманні ними спадщини, подарунків, які отримані не від членів сім'ї першого-другого ступеня споріднення, доходів від операцій з продажу чи обміну рухомого майна, доходів від продажу сільськогосподарської продукції, доходів від продажу цінних паперів чи списаного банківського кредиту, іноземних доходів, також доходів від здавання в оренду майна іншій фізичній особі. Слід звернути увагу, що орендна плата за нерухоме майно не може бути нижчою за встановлену мінімальну суму орендного платежу. І розрахунок мінімальної суми орендного платежу за нерухоме майно фізичних осіб і мінімальну вартість місячної оренди одного квадратного метра з урахуванням місцезнаходження нерухомого майна затверджується органом місцевого самоврядування. Декларацію про майновий стан і доходи також мають подати самозайняті особи, зокрема приватні нотаріуси, адвокати і аудитори. Особи, які в минулому році отримували дохід від своєї діяльності, але не були зареєстровані підприємцями. Наприклад, це репетитори, художники, спортсмени, фотографи, відеооператори, блогери і музиканти. Також хочу нагадати, що обов'язок подання декларації виникає і у благодійників, фізичних осіб, які внесені до реєстру волонтерів. У відповідному розділі декларації, розділ доходи, які не включаються до загального річного оподаткування доходу, потрібно зазначити усі кошти, які надійшли на рахунок впродовж звітного року. Але наголошую, що такі надходження не оподатковуються. Проте волонтерам потрібно забезпечити документальне підтвердження витрат на військові потреби чи благодійні допомоги, які надавались постраждалим від війни. Подати декларацію повинні також і військовозобов'язані, які отримували торік благодійну допомогу від благодійників фізичних осіб. Але якщо військовослужбовець на сьогоднішній день не має можливості подати декларацію, то це вони можуть зробити після завершення війни.
Законодавство надає платникам право на податкову знижку, тобто повернення надміру сплаченого податку з бюджету.
Право громадян на податкову знижку виникає, якщо вони протягом 2023 року сплачували за навчання закладам освіти, за себе або за членів сім'ї першого ступеня споріднення, Проценти за іпотечним житловим кредитом, за будівництво чи придбання доступного житла, за послуги, які пов'язані з усиновленням дитини, за переобладнання транспортного засобу на біоетанол, дизель та інші види біопалива, за використання допоміжних продуктивних технологій, також це страхові платежі за договорами страхування, благодійні внески чи пожертви неприбутковим організаціям, і також це за придбання акцій чи інших корпоративних прав, емітентом яких є юридична особа, яка набула статус резидента Дія Сіті. Орендну плату за житло, якщо людина має статус внутрішньо переміщеної особи.
Лютий – місяць податкової звітності. Які терміни та нововведення для бізнесу цього року та чому важливо звіти подавати вчасно? Про це детальніше.
Для платників єдиного податку третьої групи цей термін уже минув 9 лютого, але для платників єдиного податку першої та другої групи прозвітувати про свої доходи за минулий рік необхідно не пізніше 29 лютого 2024 року. Хочу звернути увагу, якщо такі платники є ще власниками чи орендарями, чи користувачами земельних ділянок, які віднесені до сільськогосподарських угідь, то вони мають ще подати додаток з розрахунком мінімального податкового зобов'язання. Що ж до сільськогосподарських товаровиробників, то вони для підтвердження та набуття статусу платника єдиного податку четвертої групи не пізніше 20 лютого мають подати наступну звітність. Це загальну податкову декларацію платника єдиного податку четвертої групи, де відобразити всі площі земельних ділянок, і така звітність подається до контролюючого органу, де вони розташовані на обліку. Також мають подати відомості про земельні ділянки. Що ж до юридичних осіб, то до цієї звітності вони ще мають подати звітну декларацію платника єдиного четвертої групи і відобразити окремо кожну земельну ділянку і подати до контролюючого органу, де розташована така земельна ділянка. І подати розрахунок частки сільськогосподарського товаровиробництва. Такий розрахунок, хочу звернути увагу, що він подається за новою формою, його відповідно до наказу Міністерства агрополітики номер 1935. А щодо звітності для фізичних осіб, підприємців, які перебувають на загальній системі оподаткування, для фізичних осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, тобто це адвокати, нотаріуси, юристи, то в них є ще трохи часу на подання звітності. Для них декларація про майновий стан і доходи разом з відповідними додатками виникає обов'язок, як і для громадян, подати не пізніше 30 квітня 2024 року.
Оцифрування трудових книжок в Україні – вимога часу. Залишилося ще трохи більше як 2 роки з 5, що були надані підприємствам, установам, організаціям, аби перейти з паперових трудових на електронні. Якими ж темпами відбувається сканування цих документів на Прикарпатті? В Головному управлінні Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області кажуть, що наразі на Прикарпатті оцифровано лише 30% трудових книжок.
В нас на сьогодні день оцифровано тільки 30% від наявності людей, які працевлаштовані. Тобто це ми бачимо по останній звітності. Тривалість періоду оцифрування трудових книжок складає 5 років. І ми на сьогодні вже пройшли 2,5 роки, а опрацювали тільки 30% трудових книжок. Своєчасно оцифровані трудові книжки дають можливість і право скоротити термін обслуговування відвідувачів, які звертаються за оформленням пенсії.
Щоб просканувати трудові книжки та відправити електронну їх версію на портал Пенсійного фонду, необхідно передусім ретельно перевірити всі записи. Відділ кадрів одного з вишів Івано-Франківська проводить такий аудит в цих документах про трудову діяльність кожного працівника.
В університеті наразі триває робота з оцифрування трудових книжок працівників і документів, які підтверджують їх страховий стаж. Всі трудові книжки треба переглянути від титульного аркуша до останнього запису на виявлення помилок, неточностей. На це йде час, навіть інколи працівникам необхідно звертатися по архівні довідки для того, щоб підтвердити той чи інший період. На сьогодні ми вже оцифрували і в статусі виконано є близько 80% трудових книжок працівників.
Оцифрування трудових книжок – це завдання роботодавця та кадрової служби підприємства, установи чи організації. Які помилки найчастіше зустрічаються в трудових книжках, на які потрібно кадровику звернути особливу увагу?
Зверніть увагу на першу сторінку. Тобто ми відкриваємо трудову книжку, прізвище, ім'я по батькові. Воно має бути не скорочено, воно має бути прописано все повністю. Далі, чи є підпис власника трудової книжки. Далі ми передивимося, чи є печатка установи, яка вперше відкрила вам трудову книжку. Якщо такого немає, то ви можете звернутися, щоб поставили печатку установи. Якщо підприємство ліквідоване, то є правонаступник, який може підтвердити. Якщо підприємство немає, то є архіви. Все одно мають бути всі записи в трудовій книжці. Далі ми переходимо і дивимося, чи правильно у нас записано в трудовій книжці. Що в трудовій книжці? Посада. Посаду звернути особливу увагу рекомендую звернути на найменування посади. Посада повинна відповідати класифікатору посад.
Оцифровані трудові книжки дозволять зекономити час при оформленні пенсії, адже в електронному вигляді всі записи будуть вже правильні і підтверджені.
З вами була програма «Бізнес і закони». Бізнес, який працює в правовому полі, вносить вагомий внесок у нашу перемогу над ворогом. Пам'ятаймо це. До зустрічі!